Ох, трішки відпочили після рейсів і вже до свадьби залишилось у нас не так багато. Пару деньочків. Особо підготовки такої немає. Зараз їдемо підкупляти м'ясо.
Хотіла, конечно, я поїхати.
А, так їдь, на, я не хочу. Я наконец-то отдохну від руля. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця і в суботу у нас вже розпис. Збоку краще їздити, чим за водійським. Тому сьогодні підкупимо чогось солоденького, солоненького, вкусненького. Єдиний мінус — наречена мовчить, голос пропав. <laughs> Тому саме головне, щоб в ЗАГСі змогла сказати так або буде кивати. Да? Угу. Тому зараз їдемо в сільпо, а завтра вже починається підготовка машин, миття. Ну, це вже буде завтра. Ми підкупились, вже майже стемніло, виїжджаємо в сільпо. І їдемо додому. Сьогодні ще підемо на діло. Дома закінчилися цвіти. А якраз цвіте сирень чи бузок, як по-українськи. Тому їдемо додому і їдемо на вулицю.
Я нормально машину погнула, да?
Нормально. Вийшли на діло, світ горить, а ми йдемо по бузок. Небагато, але для запаха, для декора саме то. Біленького і сіренького. Получилось у нас такий ось один біленький бузок, 13 штучок, і фіолетовий 9 штучок, ну і більш пишний. Ідемо ставити водичку для запаху. Не знаю, можна так робити чи ні, але ми робимо. У нас вже п'ятниця, залишилось сутки до розпису. І їдемо збирати свідків. Їдемо на вокзал. Погода нас радує, аби трішки попрохолодніше, але на погоду гріх жалуватися, тому що зараз будемо говорити попрохладніше, завтра буде дощ і холодно. Тому нормальна погода, аби тільки дождя не було.
Є.
Привіт, давай сумки. А у мене тільки один вопрос. А як ти оказалась в маршрутці Дніпро-Кривий Ріг, якщо ти з Ніколаєва їхала?
Не знаю. Воно так посадили. Ну, нормально.
Що, зараз тоді додому, а потім починаємо мотати, готуватися.
Да. Він, кстати, на Дніпро їде. Мама каже, ти дивись, не проїдь.
А ми, кстати, сміялись, думали, що ти можеш не побачити Кривий Ріг і поїхати на Дніпро.
Ні, я там буду. Він каже, кожну остановку.
Ну, а перед тим, як потрібно працювати,
А пахне як.
легенький перекус. Тому зараз поїмо і поїдемо шукати мийку, потрібно ще даху помити, та й прибрати трішки, щоб вже був порядок. Тому що є у нас одна ідея, я думаю, завтра її покажемо. Переїхали до Дафіка по привичній системі. Включаємо масу, заведемо, накачаємо повітря та відцепимось, тому що з прицепом точно не заїдемо, а так ще є шанси. Фу, духота починається жарко. Зараз заведемо чи акумулятори. Хоча зараз холодів немає, то должно бути нормально. Сьогодні, до речі, вже і постригся. Зараз будемо їхати на мийку, тільки ще поки відцепимось. 28 градусів. З полтичка. Качаємо повітря.
Клас. От крадулі. Супер.
Запутались трохи провода.
Класно. Ніфіга собі. А вони не випадуть?
Готову машинку до свадьбы. Доволі таки ще й удобно. Поки помились на 88 гривень, ще гривень на 100 піде. Скільки води набризкали. Зато дивись, та що в мене дафа, який красавчик. І дощ починається. Дівчата работають. Хорошо так. А я сижу, п'ю кофе. Вже до розпису вже залишилось менше години, півгодини нам ще потрібно, тільки з дому виїжджаємо. Всі при параді. Друга машина за нами їде, якщо видно. Переживань. Немає переживань, немає в кого як. Мені вже цікаво просто поїхати на парковку, як люди будуть дивитися на нас. Так що їдемо. Останні минути холостяцького життя.
Это видеоблог нашего
Времени.
Суток.
суток.
А вот и жена.
Немає.
Вот и жена. Жена здесь. Жених тут.
Жених тут, а
Все в процессе, все готовы.
Мама тут.
фотографа немає.
Мама тут.
Всі спортсмени на місці. Як настрій?
Позитивний.
Ты готов?
Дайте мені мікрофон і пляшку. Нервно кура. Не нервничай, все буде добре. Всі фоткаються.
В ту сторону по вікно.
Время йде. Фотограф біжить. Фотограф на місці.
Уже?
А як свидетельница настроєння?
Супер.
А пить коли будемо?
Сейчас же.
Я рада вас вітати, шановні пані і панове, у цій весільній залі. Чи надаєте ви мені згоду на державну реєстрацію шлюбу?
Так.
Дякую. Я щиро вітаю вас, шановні наречені, і сподіваюся, що вас привело сюди взаємне та палке почуття кохання. Адже кохання – це дійсно прекрасне почуття, коли хтось тебе тримає за руку, а відчуває твоє серце. Кохання надає нам силу, крила, і кохання переможе. Сама доля в такий нелегкий час створює нову сторінку кохання. Ваші оплески цій прекрасній парі. Виконуючи високий громадський обов'язок як представнику держави, я прошу відповісти вас, наречена. Чи розумієте ви всю відповідальність сьогоднішнього кроку? Так. Запитую вас, наречений, чи розумієте ви всю важливість нинішньої події?
Так.
Чи розумієте ви всю важливість нинішньої події?
Так.
Так, ми опять з вами. Ваш оператор Саша. І Віталік наречений. Помахай в камеру.
Наглажений, параді.
Володька наглажений. Жалко, що облажать нельзя.
Оце так. На парковці якийсь мужик почав цілувати. Поздравляю.
Здесь блимает Ауди. Ауди, Ауди. Сейчас не буде Ауді. Так, а як ти на прицепа її?
Вона стане на сідло.
Ага.
Я ззаді.
Блин. Грязь не буде.
Будемо чорні.
Нічого, постираю.
Ти сядеш за руль і плавненько.
Ага. Рушив.
Нарушиш.
Так, тут у нас фільтр, а це в нас бак. Авроровський замок. Отут зливається солярка.
Ні, там немає.
Отут заробляються на ці туфлі. Давлення у нас 0 атмосфер.
Давление на мінус.
Редуктор ржавий.
А нормально.
Техосмотр не пройдений.
Пройдено.
Салімблок грепнутий. Резина
Пойдет.
Ну таке. Таке. Ну це, шановні друзі, 5 тисяч доларів тільки сьогодні.
Давай хоч 5,5.
4,5 тільки сьогодні. З кнопочки можна понажимати усі кнопки. Щось повидьоргувати.
Ні, видергувати не надо.
Хлопець наглажений. Йоп. Майо. Ото так да. А шланги куди ото?
А так, щоб якщо вдруг дощ, щоб хоч це електричний. Не знаю, може йому нічого не буде, ну. Для самовнушення. Набрав друг. Тому зараз спілкуємось. Хотів сказати пару слов. Трішки стісняється, можна навести на товариш.
Да, дорогі друзі, я вас вітаю з вашим днем.
Ладно, з утра.
Хочу вам побажати тільки всього самого найкращого, щоб ваше сімейне життя наповнилося яскравими емоціями, днями, щоб ваші всі цілі, які ви там собі будете строїти, щоб вони здійснювалися. Ну, і саме головне – це міцного здоров'я і міцної любові.
Сьогодні ранок оператор відпочиває. У нас сьогодні новий оператор. Всі знімають, замовили Цезарь. Цезарь, соки. Бутилочка вина то не наша. Талма, хачапурі, суп і
Я вже забула.
матюк якийсь.
Отже, всі хотять кушать. Віталік, вирубай.
Всі хочуть. Зараз я покажу інтер'єр. Баранчиком. Не, ну, там картина. Прикольний стиль, що ще пригинатися потрібно. Я пішов би на качалку, посидів би. День другий, приключення починається. А, ну вже третій. Ну, хоч воду знайшли, вже хорошо. Хоч якийсь позитивчик. Свята вже всі пройшли. І зараз вже збираємося в рейс. Я і мій напарник. Ну, правда, напарник вдома. Їде я один, на жаль. Тому зараз розпаковуємося, їдемо на ваги, зважуємось і будемо їхати на завантаження. Зараз чекаємо людину і почнемо працювати. І починаємо конструктор Лего, кава, майонез, яйця.
Хліб, ковбаса, куди ж без ковбаси. Сливки, вершки, помідори, огірки, лаваш, два кітката. І саме цікаве, перець фарширований. Потім у нас іде картопля. Ага, у нас все не влізе, напевно. А це у нас котлети. А це мені вже дзвонять, шукають. Не дають нормально скласти речі. Так, а це у нас м'ясо. Свининка. Це ковбаска. О, щоб не двигалося, так буде. Так, ну це капуста як варіант для лінивих. Так. А вона якраз і не влізе. Ладно, спочатку саме головне. Перець, картопля. І ще в нас два судочка. А ми в процесі завантаження. <laughs> Жінка спить, валяється. Відпочиває, правда, жара починається вже. Повідкривали двері, вікна. І вже ми скільки тут знаходимось. Ми тут 6 годин. Ми, звісно, серіали не змогли подивитися, тому що ми годинки 4 поспали, тому що зараз 4 години вечора ще грузять. І прийдеться їхати вночі, тому хоч виспались. Правда, їхати вже я буду один, а ми ще, мабуть, щось зараз перекусимо, да? <laughs> Будемо що кушати. Все, загрузилися, виїжджаємо. Жінка ззаді вже привезла мене до машини. Але саме складним завжди було, є і буде уїжджати. Перший день самий складний, тому що це прощання, це все. Це завжди складно. Але нам потрібно до комендантської встигнути проїхати Дніпро. Не знаю, чи їхати до самої Полтави потім, чи десь зупинюсь, переночую і завтра доїду. Ну, буде видно.
I'm torn away, yet drawn to your flame. In shadows sway, lost in your name.
Сонячний ранок. Доїжджаємо вже до Полтави. Залишилося вже кілометрів, напевно, 50. Ночі, звісно, так, трішки прохолодно, але якраз під одіялом хорошо спати. Бо скоро почнеться літо, що скоро буде взагалі невиносимо спати. Насолоджуємося останніми деньками.
Зараз 7 годин ранку, якраз на 8 ми встигаємо. Правда, так вставати не хотілося. Але треба їхати. Тому що розвантаження у нас також може бути довгим, як і завантаження. А робочий тиждень у нас не почав начатись, як уже й завершився. Зараз стоїмо на парковці в Полтаві. Припаркувався, ще ззаді міста є. Сьогодні у нас четвер, вже обід розвантажились. Але так як завантажень з Полтави немає толкових, знайшли тільки на Дніпро хороше завантаження, але на понеділок. Тому, щоб не чекати, не сидіти в машині, збираємо речі і їдемо додому.